Ось він останній. Оце він останній, да, на сьогодні. Оце він клюнув останній на сьогодні. Може навіть дати підсак, тому що гарно. Це така, диви, яка це жирна крапка.
Ого. Це фініш такий, що.
Це найбільший. 0 кілограми 765 грам. Доброго раночку всім, друзі! Сьогодні знову ми на ось такому чудовому лісовому озері і будемо ловити карася. Тут же є місцями деякі рядом от озера, на яких лід стоїть. Мороз був невеликий, там 2-3 градуса, але трошки прихопило. Тут поки що чисто. Сподіваюсь, що сьогодні у нас вийде гарна рибалка, тому що карась це на боковий кивочок, це просто суперова рибалка. Зараз ми розкладаємось, надуваємо човника, далі все покажу. Погнали! Опа! Пускаємо баркас на воду. Перезутись треба. Так, друзі. Перезуваємось. Що ми беремо з собою в човник? Зараз все покажу. Значить, перше, перезутись треба. Ось такий чудовий чехольчик для чобіт, в якому чоботи у вас будуть особливо після рибалки. Ви їх грязні вкинули в машину, в чехол, і все, у вас в машині завжди чисто і комфортно. Перезуваємось. Так, <clears throat> далі. Щоб у вас була ваша п'ята точка завжди в теплі і комфорті, обов'язково беремо ось такий коврик. Ви його одягнули собі і завжди будете гарно себе почувати. Чим ми будемо рибачити? Значить, достаємо ми з собою, беремо дві вудочки. Перша, основна, це в нас ось ця ось удочка з боковим кивочком. Magnum Black Boat Feeder 150 від Flagman. 1,50 м, човновий фідер, боковий кивочок, катушка Freeze від Flagman. Жилка в мене 0,18. В описі, кому цікаво, дам на неї посилання. І мормишечка Артурова, також про неї розкажу пізніше. Це одна удочка, яку ми беремо з собою. І друга беремо про всяк випадок. Це довгу вудочку, 5-метрову Extreme Carbolo. На мою думку, найкраща вудка для бокового кивка. Від Flagman Extreme Carbolo 500. Просто суперово. Я неї таких трофеїв витягував, що це просто кайфочок. <clears throat> Беремо їх дві. Далі, що ми ще беремо з собою?
Так, ось такі чудові сумочки. Що в нас тут є? Що ми беремо? Значить, в оцій сумці, сумка відро, ми замішаємо зараз прикормку. Що стосується прикормки, хоч зараз вже холодна вода, але трошки треба приваблювати рибу. Найкраща, для мою думку, прикормка для карася — це Real Fish чабрець часник. Інноваційна прикормка, з якою ви завжди будете з вашими карасиками і з вашою рибкою. Зараз ми її замішуємо в відрі, даємо час, щоб напилась водички, і будемо на місці вже безпосередньо пригодовувати. Що ми беремо з собою? Засоби вимірювання, маленькі ваги і рулеточка, вони повинні бути, ножнички, запасні мормишечки. Це, в принципі, все, що нам зараз потрібно. Зараз ми це все можна в кармани взяти, щоб там місце не займало. І сумочка для риби ось така також йде з нами в лодку. Так, Женя, ну що, ми сьогодні поб'ємо наш рекорд чи ні? Минулий раз у нас було 17 карасів. Сьогодні треба 20 плюс. Домовились? Все, йдемо на нашу точку, будемо ловити карасів. Так, друзі, ми на точці. Значить, чудова ось така мотильниця від Профмонтаж, яка вам завжди збереже мотильок у гарному стані. В будь-який мороз, в будь-яку погоду у вас мотиль буде зберігатись чудово. Треба вам мотиль в одній частині, в іншій опари, щось. Він в мене вже півтора тижня живе. Дивіться, який живенький. Все нормально, ніяких проблем. Після рибалки приїхав, прям не виймаю з мотильниці, залишив там і мотиль, і опариш, кинув в гаражі, і він собі нормально там живе. Рекомендую. Значить, одягаємо ми на мормишечку нашу мотилька. Штучок 6, 7. Ось так. Все. І опускаємо. Під нами десь приблизно 3-3,5 метри. Так, друзі, прикормочка наша напилась водички. Ми кинемо трошечки, пригодуємо. Для того, щоб рибка підійшла і стояла на нашій точці. Женя, тобі кинуть на твою сторону? Що це було?
Перший. Перший єсть карасик. Так, друзі, хороший карась, слухай. Опа. Сьогодні у нас нова підсака. Да, Женя?
Да.
Друшлак твій що, дома залишився?
Та ж ні, то ми ж в прошлый раз нормально піднялись, то тепер можна ажуру.
А, Азура. <coughs> Я понял. Ну це жарти, звичайно, то підсак був. Підсак теж був хороший. Підсак типа друшляк. <coughs> Дивіться, який карасик. Солодкий. Аж солодкий. Так, іди в нашу сумочку, друже. Хоп. Все, початок є. Підсак помитий. А що це за підсак такий? Азура Савада, Full Carbon. Прикольний, треба собі такий купити. Раз, все, на базі. Друзі, а я вам нагадую, що обов'язково, обов'язково після кожної рибинки треба нам поновлювати мотильочка. Мотилька ми додаємо свіженького 2-3 штуки. Буває таке, достаєш карася, а мотиля взагалі немає. Повністю треба свіжий давати. Ну, якщо ні, то <clears throat> декілька штук свіженьких, щоб там вони були більш активніші. Обов'язково поновлюємо. Єсть. Вперед за трофеями. <clears throat> Бля, підйом такий був. Давай ще раз. Єсть. Єсть. Я ж казав, що підйом такий був. І він добрав його. Та ні, я так його візьму, не надо. Не надо. Підсак. Карасик. Ах ти мій золотенький. Два рази клював. Єсть карасик номер 2, друзі. Самий добрий, самий смачний. Біжи.
Есть. Почекай, з підсаком, ну, наче хороший. Давай підсак, бо хороший. Хоп. Есть. Ну, трошки більшенький. Положи його так, щоб тебе не вимазати. Так, друзі, карась номер 3. Значить, все ми з Женєю зробили правильно. Поміняли трошечки ми місце, тому що там не було риби, один карась і все. Підгодували в іншій точці, і рибка до нас прийшла. Що не може не радувати. Носить нас трохи туди-сюди. Іди сюди. Придавив. Цей придавив. Хороший карась. А ну давай я тебе візьму, чи ти відірвешся. Ну стій, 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 стій. Заспокойся. Заспокоївся. А тепер хоп. Ти тут. Щоб не доставати ні друшляка, ні підсаки. Красавчик який. Цей прижав. Не потягнув. Тобто не підняв кивочок, а потягнув навпаки. Ось, друзі, це такий кайфок таких карасів тягати, що ви собі не представляєте. Просто супер. Хороший. Оце хороший. Тут треба підсак, Женя. Диви, який карасямба. Ох, ти шо, ти шо. Щас, щас. Та положи його на борт. Щоб він не обляпав. Оце хороший, да?
Не знаю.
Оце красавчик. Оце я розумію, рибалка і карасі. Це пів кіла точно. А може і більше, да?
Угу.
Опа! Це вже то були сковородочні варіанти, а це вже духовочні такі пішли. В духовку запікати. Ох, кайфочок.
Це що таке? Наче без покльовки, но хороший.
Риба.
Хороший. Але без покльовки. Ох, і мотиляється. Великий. Другий підряд такий монстр.
Да.
Трошки попробуй далі від лодочки. Ви гляньте, друзі, які це карасі. По пів кілограма, точно, той 600 грам. Ну і зараз зважу його. Раді цікавості.
Ну, какие-то камень у меня.
Попередній був приблизно такий самий. Ні, попередній був більший, ніж цей. Ви дивіться, ладно, не буду цього важити, поки клює рибка, не буду втрачати час. В кінці рибалки зважу. Ось, друзі, вам наглядно продемонстровані переваги саме цієї вудочки 1,50 м довжиною в порівнянні з звичайною зимовою вудочкою. У вас набагато більший сектор, якому ви можете облавлювати. Якщо у вас на дні там якийсь маленький камінчик, кругом якого крутиться риба, то ви можете справа, зліва і зі всіх сторон його обходити, і з одної сторони, і з другої сторони. А з короткою вудкою, коли у вас постійно рука буде ось так витягнута, ну це незручно, і швидко рука втомлюється. Тому беріть на озброєння. Іди сюди, хороший. Хороший. Хороший лапоть. Ух, і лапті тут клюють, друзі, це. Ух, гань, та ти що, такий кайфочок. На зимову снасть це, мабуть, найбільший сьогодні.
Ти тягни, бо мені.
Це, мабуть, найбільший сьогодні. Дивись, бля. Ти подивись на нього. Та ось він. Ні, не найбільше такий, як попередні два. Ну, лапті такі почали клювати. Ух, і кайфова рибалка. Давно у мене такої не було. Саме щоб по такому крупному карасю, ви гляньте. Все вкльов, так як має бути. Ямочка, знайшли ямку, знайшли камні. І дивіться, які лапті клюють. Прикормили, саме головне. І пішла роздача. Так, друзі, кайфучок такий просто, що супер. Я зловив, не знаю, там штук 8 карасів уже, 6-8. <clears throat> І такі лапті, що це просто кайф. Найшли місце, прикормили, почекали, посиділи і просто кайфочок. Ми продовжуємо нашу рибалочку, а ви не переключайтесь, далі буде цікавіше.
Покльовка єсть. Іди сюди, ну цей меншенький.
Вони всі там чи то.
Цей трошки меншенький, а може й не дуже. Чу-чу-чу, цей трохи менший. Да, ложи його. Вся риба зібралась в цій ямці.
Там, де прикормлено.
Да, там, де прикормили, конкретно там і клює. Друзі, і я почав досить активно ловити карасів. І досить гарно ловити, клювали вони в мене чудово. На відміну від мого напарника, в якого не було на той момент жодної рибини в заліку. Тобто жодного карася він не зловив. І я здогадався, в чому причина. Причина була в тому, що в нього стояла неправильна мормишка. В нього якась китайська стояла мормишечка. А в мене Артурова від Art Production, подивіться в описі посилання на неї, ось як вона виглядає. І я ловив, дивіться, яких карасів, просто чудових, залікових і суперових карасів. Вся причина була в мормишці. Як тільки він її поміняв, в нього зразу почались також клювання. Ну, мормиху.
А, так у мене там ніхера немає.
Ага. Дивись, які бомбезні карасі. Це просто такий кайфочок. Прям під лодкою. Прийшли на нашу прикормочку. Ну, для цікавості. Скільки тебе? Ну, грам 500 має бути. Там є у відрі вже й більші, чим 500. Ну давай, друже, ми тебе зважимо. Та стій. Дивіться, друзі, які карасі клюють. Стій, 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 стій. 565 грам. То це ж ви представляєте, який кайфочок його тягнути на лісочку тонесеньку пальчиками. А?
Просто супер. До речі, друзі, що хотів сказати з приводу мормишки. От сьогодні вона має вирішальне значення. Тому що ось у Жені стоїть трошки інша, і він не може засікти рибу. Зараз покажу, розкажу про мою мормишку. Розпутаюсь трохи в підсаки і розкажу. Значить, дивіться, друзі, мормишечка ось така, Артур їх сам робить, Art Production, я в нього беру їх. Дивіться, кому цікаво, посилання в мене є, можете замовити собі. Ось такий гачечок червоний, він покрашений під колір мотиля. І мормишечка зверху покрашена також ось тут золотистий такий колір. Коли вона грає на дні, ось цими постійними бліками в воді, також вона додатково приманює рибу. І ще як цепляєте мотильочок, це має вирішальне значення. І все. І карасі у вас будуть у відрі, а не у воді.
Ну, вона була, ну чого я не підсікти?
Не спіши.
Знову, знову.
Підйом, бери. Оце ж є. Тільки поміняв мормишку і пішло діло, диви, як ганяє. Я тобі казав, що мормишка має значення величезне. Підйомчик такий красивий був, я бачив. Вітаю. Обрибився.
Кльов.
Ну, звісно, кльово, як по-другому. Я сьогодні набагато комфортніше, ніж минулий раз по вітру рибачити. Опа. Не треба підсак. Опа. Ложи його тут. Ложи його тут. Друзі, це не рибалка, це мрія. Просто по карасьовій рибалці. Я ж не підмотував, тут показує.
Угу.
Єсть.
Угу.
І в мене єсть. Дивись, пішли дуплети, Женя. Ух, зійшов. У мене зійшов. Ну ти хоч свій.
А в мене.
Хороший?
Ну так.
Та бери рукою його. І в мене зійшов. Ех, пішла роздача.
Ах, придавив донизу. Подйомчик.
Підняв.
Ох, я бачив твій підйомчик. Хороший карась? Давай підсак чи ні?
Стандартный для этих мест.
Да? Більший, ніж попередні твої.
Так, ты задолбал зло.
Хороший. Сковорідочний. О, підйомчик був такий. Підсаку положив, так неудобно. Давай розвернемо. Якось отак, щоб і ти взяв, і я, якщо що.
Я так боюсь, что он...
Ось сьо. Підсів. Поки я там підсаку поправляв.
Сейчас он до нас привязываться будет.
Да? <laughs> Не тріпайся. Поки я там чуть відволікся, він раз і вже сидить на гачку. І вже сидить на гачку. Чи каже, тягни мене, я вже готовий. Ох, і підйом в тебе був. Підсаку давати?
Да.
Хороший. Я бачив твій підйомчик красивий такий. О, ти мене там зацепив. Трішечки.
Не стільки він нормально, скільки газує.
Да. Веселий такий, веселий, да? Ну, підйом був красивий.
Да.
Я ж тобі казав. Зробив все правильно і почав ловити рибу. Підняв гарнесенько так. Правильно. Гарненько, правильно. Ох, кайфочок я такий від цих карасів. Хоп. На базі. Ти на базі.
Не пойму. Блін. Сантиметрів 20.
Ну там за кормою глибше в мене. Чимось навіть сюди я перейшов.
Ось він, останній.
А це він остався.
Оце він останній, да, на сьогодні. Оце він клюнув останній на сьогодні. Може навіть дати підсак, тому що гарний. Це така, диви, яка це жирна крапка.
Ого. Це фініш такий, що капець.
Це найбільший. Да, це найбільший на сьогодні. І це фінальна жирна крапка в сьогоднішній нашій рибалці, друзі. Ви гляньте на нього. Зараз ми його зважимо. Зважимо, поміряємо і на цьому закриємо сьогоднішню риболовлю. Це просто мрія, а не рибалка сьогодні. Ух ти що. Та грам 700, мабуть. Давай, зараз ми тебе на вагах нулі. Таки я ж дочекався його, да, останнього. Так, що там нулі? А, ні, збилось вже все. Нулі кілограми 765 грам. Оце духовочний варіант. Все. На цьому ми завершуємо сьогоднішню рибалку. Все, друзі, пливемо до машини. Женя, я ж казав, що ми сьогодні поб'ємо рекорд. Як тобі рибалочка?
Класна рибалка, але я не думав, що поб'є.
Що поб'ємо рекорд? Зараз порахуємо, що ми там зловили сьогодні. Так, друзі, подивіться, які лаптики. А? Просто суперові. Я зважив тут 7 кілограм. Якраз там 7200 чи 7300. Якраз норма, враховуючи 3 кілограма, плюс отакий красавчик будемо рахувати як трофей. Так що просто на двох суперовий, я вважаю, результат. Якось так, друзі. Ми закінчуємо рибалочку. З вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці, а ми собираємось додому.